Плюс тридцять відсотків до ціни за один день – це багато чи мало? На зарядні станції, акумулятори, джерела безперебійного живлення і тому подібні пристрої. Сьогодні, яке в нас десяте нуль десяте, плюс тридцять відсотків в прайсах постачальників. Херак, все, ціни як під копірку. Погані будуть хто? Магазини, бариги, продавці і так далі. Хоча ціни підняли постачальники. Так що, так що хто не встиг купити по тим нормальним цінам, які були, ми ще, до речі, недавно продавали в мінус позиції із цієї категорії. Там у нас були і акумулятори мастовські, і зарядні станції і так далі. Але то вже все продано, зараз вже по тим цінам і не купиш. Але ми в ці ігри вже не особо граємо, не, не, не вкладаємося в цю товарну групу, тому що тут просто качелі штучні і плюс, які працюють на цих хвилях ринкових, ринкових коливань. Багато чого є в наявності із таких товарів типу генераторів. Так що, кого цікавить, пишіть, телефонуйте, замовляйте. Магазин Болгарка.